Універсальний ультразвуковий відлякувач LS-928. Призначений для боротьби з небажаними птахами, собаками, іншими тваринами на території ділянки площею до 230 квадратних метрів відкритого простору. Працює майже безшумно. Відлякувач неперервно генерує ультразвукові хвилі, які неприємно діють на слух тварин і змушують їх покидати територію, яка захищається. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення. Має в комплекті шнур-подовжувач довжиною 6 метрів, гніздо для підключення блока живлення. Також в комплекті є захисний кожух, який закриває відлякувач від бризок дощу. Особливістю даного відлякувача є наявність двох різнотипних ультразвукових динаміків, що істотно збільшує ефективність відлякування. Підключимо відлякувач до мережі. Червоний індикатор вказує на те, що відлякувач підключений до електромережі і працює. Сторонні звуки, які було чутно в попередньому фрагменті відео, пов'язані з тим, що ультразвукові динаміки знаходяться занадто близько, і ультразвукові хвилі від них сильно тиснуть на мікрофон камери.